Усім привіт! Знімаємо автомобілі на Луцькому авторинку. Показуємо ціни, роки, загальний вигляд автомобіля, яка комплектація, правда, не на всіх оголошеннях написана. Хто обирає собі автомобіль, користуйтеся послугами експертів. Контакти будуть хлопців під відео. Дзвоніть, користуйтеся. От хлопці перевіряють автомобіль по всіх параметрах, підключаються до комп'ютера і на С Т О. Passat B вісім, легкосплавні диски, передні протитуманні фари, передній парктронік, омивачі передніх фар, складні дзеркала, панорамний дах, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, телефон є. Так, отакий у нас B вісім. Продається B вісім, електроскладні дзеркала, протитуманки передні, передні парктроники. Так, омивачі фар, легкосплавні диски. Контакт є, ціна не вказана, версія Highline на автоматі, сімнадцятий рік, два і нуль дизель. От такий B вісім Фольксваген Пасат. Фольксваген Пасат B вісім. От таких білий автомобіль з такими чорними легкосплавними дисками. На передніх парктроніках, передні протитуманки. Сучасне освітлення. сімнадцятий рік, дизель два і нуль, сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Контакт є. От такий B вісім. Хто собі шукає такий автомобіль, зверніть увагу на цей. Продають вишневий B вісім, складні електродзеркала, легкосплави, передній парктронік, передні протитуманки, датчики світла дощу, вісімнадцятий рік, дизель два і нуль, пробіг сто сімдесят одна тисяча, двадцять один вісімсот. Є контакт, що ми бачимо, камера, без підкрасів, всі асистенти. Електробагажник, Німеччина. Ось така машинка, давайте я покажу вам салон. Коротко, ось такий салон. Автомат. Д С Г. Фольксваген Пасат B вісім. Передні протитуманки є, передній парктронік, легкосплавні диски, електроскладні дзеркала. Formotion, Comfortline, сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Пробіг двісті шістдесят чотири тисячі, шістнадцять п'ятсот, механіка. Тут такого може, щоб побачити інформацію по машинці. Зупиніть відео на стоп, перечитайте, цікаво, дзвоніть до продавця. Продається B вісім.
Так, дивіться по опціях, що є, то розрізняє по п'ятнадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Так, контакт є. Ось такий бе вісім. Passat бе вісім. Продається така машинка, панорамний дах, передні парктроніки, молодші фари, передні протитуманки, вісімнадцятий рік, двадцять чотири сімсот, дизель два і нуль, пробіг сто дев'яносто тисяч. Так, салон така у нас ді ес джі коробка. Так, система є асистент старт-стоп. Ось такий Фольксваген. бе вісім, сімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, R-Line, автомат, складні дзеркала, контакт є, дизель один і шість. Пробіг не вказаний, п'ятнадцять дев'ятсот коштує ця машинка. Продається бе вісім, легкосплавні диски, передні парктроніки, передні протитуманки, сучасні вже фари, лед, денні ходові вогні, складні дзеркала, двадцять один сімсот, вісімнадцятий рік, пробіг двісті чотирнадцять. Так, пішли далі. Дуже холодно, руки мерзнуть. Всі знають, як виглядає бе вісім. Є, до речі, асистент автопаркування машинки. О. Бачите, боковий. І тут теж там кнопочка є, що вона сама паркується. Можливо, я помиляюся, але продається Passat бе вісім. Світлий салон, складні дзеркала. У нас шестиступенева механіка, фор мошн. шістнадцятий рік, два і нуль дизель. двісті чотирнадцять рідний пробіг, контакт є. А ціна? Ціни я не бачу. Дзвоніть до продавця, хто шукає бе вісім. Ось такий машинка можна собі придбати. Продається бе вісім. Так, що у нас бачимо? ді ес джі коробка. Ціна шістнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Ось такий бе вісім можна собі придбати.